Кожного разу, коли бізнес того чи іншого народного депутата різко розширюється, суспільству, а насамперед нам, журналістам, варто придивитися, що ж дало поштовх для цього росту. От і ми приглянулись до розростання будівельного напрямку бізнес-групи «Континіум», співвласником якої є волинський багатій із рейтингу Forbes і чинний нардеп від парламентської групи «За майбутнє» Степан Івахів.
В Верховній Раді я тілом і мізгами. В бізнесі я тілом, мізгами, душою і серцем. І це факт.
Нагадаємо, саме ця партія здобула більшість у Луцькій міській раді та в навколишніх громадах, де впродовж минулих п'яти років підприємства групи активно будували житло. Вочевидь, сприятливий політичний клімат допомагає бізнесу розвиватися. Упродовж дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять четвертого років під брендом Continuum Development здавали триста вісім квартир на Волині. А ось протягом наступних п'яти років цей показник може зростати щонайменше у сім разів, до понад двох тисяч квартир. Адже група «Континіум» вже під час повномасштабної війни запустила у Луцьку три масштабних проєкти. Йдеться про спорудження житлового комплексу «Скайвокер», перші два будинки якого прямо зараз зводять на місці колишнього заводу «Електротермометрія» у Луцьку на вулиці Ковельській. Загалом тут планують звести дванадцять багатоповерхівок, серед яких є й рекордний для Луцька двадцятичотирьохповерховий хмарочос. Увесь ЖК налічуватиме вісімсот п'ятдесят квартир, загальна площа яких складе п'ятдесят дві тисячі квадратних метрів. Це будівництво супроводжується скандалом, адже з весни цього року правоохоронці розслідують ймовірну підробку містобудівної документації посадовцями Луцькради в інтересах «Континіуму».
Це ж публічний був проєкт, який проходив громадське обговорення, який проходив містобудівну раду, який виносився на, на різних площадках, до нього було прикуто багато уваги. Це, це не, не було ніяким секретом. Є, скажімо, думка, що, що були прийняті якісь не, не, неправомірні рішення, це не так.
Крім того, Continuum Development будує ЖК «Литовський квартал» у мікрорайоні ел пе зе, проєкт якого передбачає п'ятсот одну квартиру загальною площею майже двадцять п'ять тисяч квадратів. А в районі гіпермаркету «Там-Там» забудовники цієї бізнес-групи планують звести ще три будинки, зокрема два хмарочоси на двадцять чотири поверхи. Йдеться про триста сімдесят квартир загальною площею майже двадцять тисяч квадратів. Це не всі будівельні проєкти бізнес-групи. І тут йдеться не лише про Волинь. Компанія будує також у Ужгороді та Києві. Більше подробиць про вихід «Континіуму» на новий для себе ринок у новому відео «Сили правди». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі новин першими.